Вот он, пожалуйста, хлопці. Хто шукає класну, класну, хорошу 50-ку, такого, щоб оп так, капотик у вас відкривався, без щекол дебільних, дійсно з нормальним <laughs> мотором. А от А498 БТ є мотор, такий точно стоїть в тракторі Ловол 504, лайдонговський мотор, Сінтай. Не КМ, трошки цікавіше. Не скажу прям, що сильно прям чимось краще, но все-таки поняли, в яких тракторах стоять такі мотори. На секундочку. І дивіться, це бюджетна версія Енея. То, що був ТБ, він там дорогий, 18 штук стоїть. Ні, це ТЕшка вже цього року. Ну дивіться, яка вона прям чудесна. По якості доробили все от і до. Дивіться, навіть передні які мелочі такі, знаєте, криво, щоб не отвалювалось. Знаєш, що зробили як? Зробили не з уголка, а з труби, щоб людина криво не варила, щоб не займалася тою чепухою. Купив собі трактор, бляха, теж віддав бабки. Хочеться, щоб, знаєте, не варити нічого вже. І тут дивіться, бац, просто Lexus, йопаю мать. <laughs> Дивіться, ну реально, як знаєте, в старих якихось японцях такі під дерево зроблені. Правда, на саморезах, але все-таки, знаєш, щоб не забували, що китаєць все-таки пару саморезів, но тим не менш. Дивіться, люхарі, прям бляха-муха, кабіна. Ну, достойна, не хуже скаутів, там всього, ну, тобто, взагалі. Зашита, герметична капсула, фільтра є, щоб ви, якщо пестицидом робите, щоб ви в той кабіні не помирали. Камера є, реверс є, гідравліка, регулювання гідравлічним, дві гідропари, штатні, навіть три, по-моєму. А ну, що я не помиляюсь. Три, да. Раз, два пара. І третя. Тобто без доработки вже стає навантажувач свободно. Тому що в нас іде одна наперед, як в МТЗ кинута, щоб було на лопату зразу, і дві назад. Ну, в принципі, я знаю, на погрузчик з джойстиком три пари. Треба виходів, зразу можете собі під'єднати без проблем. Так що мост витримає погрузчика. Все, вага десь 2300 на сьогодні. Теж в 50-ках таких дуже солідно. Тому що там обичні бюджетніші йдуть там дві. Мотор два, дуже, дуже прям великий бонус це мотор Лайдон. Це є іменно дуже круто. Мені подобається. Тобто не роздутий мотор за що топливний в 495 блок впіхнуто 50 коняк. А іменно, хто розбирається, чистий 498, чисто 50, як Вову. Вот. Коробка, звісно, не як Вовлі, 8 передач на сиде всього. 4 тут, понижена, повишена, реверс, реверс зліва біля сраки. Вот. Ну, звісно, я ж кажу, кабіна хороша. Від більшого, в принципі, для бюджетного трактора я не бачу сенсу там якихось там.